Так, хто збирає якісь кастом-байки на китайських двіжках чи просто кастом-байки на одноциліндрових і шукає собі приборку. От знаходить ось таку приборку, ось таку в інтернеті. Зразу хочу дати пораду. Дивіться, питайте в продавців, чи вона підходить для одноциліндрової техніки. Тому що може бути наступне. Зараз я покажу, як зайти в режим діагностики. Зажимаємо ось цю кнопку і вмикаємо замок запалення. Ось так в режимі діагностики чи настройки, як правильно. У нас першим пунктом це, наприклад, виставляння довжини колеса переднього, щоб спідометр правильно зчитував. <clears throat> Другий пункт у нас кількість е, магнітів на колесі. Третій пункт у нас кількість циліндрів. Ось тут два і чотири. Тому ми не можемо виставити тут тахометр і нічого з цим не зробиться. Єдине, що ми можемо зробити, це придбати іншу приборку на одноциліндровий. Кому, можливо, для проєктів потрібна ось така приборка, досить інформативна, велика. Ніби підходить на Honda Hornet якось, якогось року, точно не скажу. То можу продати. Сама по собі приборка класна, тут і тахометр, і рівень палива є, і багато інших в ній функцій. Вона просто сюди не підходить.